Всім привіт! Я Марта, піратка всіх морів. І ми можемо викрасти все, що захочемо. Але сьогодні я хочу застерегти вас. Отже, дивіться, вся інформація поділяється на два види: публічна і приватна. Приватна інформація не може бути поширена без згоди людини, яку це стосується. Наприклад, особисті дані. А от публічною є інформація, що перебуває у вільному публічному доступі. Наприклад, ваші вподобання. А давайте зараз з вами пограємо і визначимо, яка інформація публічна, а яка приватна. Якщо публічна, ставимо пальчик вверх. Приватна – пальчик вниз. Улюблена їжа. Публічна інформація. Інформація, що може точно вказати на людину. Це приватна. Місце роботи батьків. Це також приватна інформація. А яке в тебе хобі? Можна говорити всім. А школа, в якій ти навчаєшся? Також публічна. Адреса електронної скриньки. Це приватна інформація. А що ви скажете щодо номера телефону? Його не можна оголошувати всім. Ну що, я думаю, ви добре справились з цим завданням. Добре розрізняйте публічну і приватну інформацію. Бажаю вам успіхів!